Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю у нас на каналі.
Сьогодні буду готувати дуже смачненьку страву. Хочу з вами поділитися рецептом, тому все підготувала і не гаємо час. Показуй, Коля. триста грамів гарбуза натерла на мілку терочку, ось бачите на яку, дивіться, тому що там є ще мільча, але не та, що така, знаєте, гостренька, а друга. І сюди ж додала два яйця і маленьку дрібку соли. Тепер сюди додаємо два яблучка, на терки обчистила, натерла на терку, таку, це вже середня терка, до гарбуза. Ось так. Сюди ж додаю цукор, тому що це буде солоденьке. Цукру дві столові ложки. А ви додавайте цукор на свій смак, може додати більше. Є. Ванільний цукор десять грамів. Якщо маєте корицю, корицю і ви її так полюбляєте, добавте корицю. Зараз все добре ретельно перемішую. Кисломолочний сир у мене двісті грамів, такий солоденький він, і такий і солоденький, і не солоденький. Добавляю сюди. Якщо не маєте, це не дуже, так сказати, і важно. Нема, значить нема, як кажуть. Ось. І сюди ж добавляю, це обов'язково, кефір двісті п'ятдесят мілілітрів кімнатної температури і перемішуємо. Ретельно перемішала, приготувала триста грамів борошна і дивіться, ось зараз, це дуже важливо. Раз, два, чи один, два, три. Тепер я додаю чайна ложечка соди, зверху ще трішки борошна. Ось так, от тут трішки отак перемішали і перемішуємо. Ось таке тісто вийшло, дивіться, ось бачите, повинно отак ось оп, спадати, не так, щоб воно як сповзати з ложечки. Це дуже важливо, там видно вже такі, знаєте, сода працює. І борошна зосталось десь, бачите, ну, дві столові ложки. Більше не додавала. Ви дивіться самі, може у вас трішки менше зостанеться, може більше. Дивіться, щоб ось таке було тістечко. А зараз дамо тісту постояти хвилин десять, а сама за цей час поставлю сковорідку на вогонь, налью олійки трошечки, хай розігріється і будемо смажити. Олія розігрілася. Ось дивіться, налила не дуже багато, бачите, на сковорідку. Як перевірити? Як я перевіряю? Ось так, трішки борошна. І гляньте ось як, бачите, як шкварчить, значить розігрілася. Тепер вогонь зробила такий менше середнього. І ложечкою, прямо з краєчку, як завжди, як любів оладки, ось так викладаємо. Нічого не перемішуємо, це дуже важливо, дорогенькі мої. Буду робити такі невеличкі, але такі, знаєте, товстенькі, ось височенькі.
Ось дивіться, так смажаться, невеличкий вогонь, перевертаються дуже так легесенько. Ось, перевертаємо. Коли всі переверну, накрию кришечкою і буду ще смажити, я думаю, хвилинки півтори-дві. Ось дивіться, отак смажу під кришечкою. І хочу вам показати. Бачите, як вони піднімаються зараз, Коля? Дивіться, як вони піднімаються. Бачите, які стають? Тому що під кришечкою. Такі, наче були тоненькі-тоненькі, але під кришечкою вони будуть пухкенькі. Тому так і смажимо. Ну що ж, ось таких гарбузових оладків я насмажила. Дивіться, темненькі, але це від гарбуза. Це не тому, що пригоріло, а може тому, що в мене чоловік був чорний, просто зараз він лисий, а так він був темний.
Дякую, <laughs> дякую, Люба, дякую за рекламу.
Давайте ж, Коля, покажи. Я пухкенькі такі, знаєте, смачненькі, вже, вже смакували не один. Ось дивіться, і провіряла, щоб був вже ж не сирі, щоб були. І ви провіряєте обов'язково, коли смажите. Це ж, знаєте, це їжа, потрібно завжди і на смак провіряти, і на те, що готові. Я вам скажу, що готові, пухкенькі і смачненькі. Тому готуйте. Цукру небагато. Значить, таке, знаєте, не сильно солодке. Тому можна подати згущене молоко, можна якесь варенячко дістати з чайком солоденьким. Я вам скажу, що це просто смачно і корисно. Тому готуйте, будь ласочка, і, як сказати, частуйте своїх рідних. Все, що хотіла, сказала. Рецепт дуже простий, я з вами поділилась, а зараз хочу вам сказати. Фух, заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогенькі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!